Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло шестеро волинян. У Верховній Раді ініціюють перевірку всіх обласних територіальних центрів комплектування. В Україні розгорнули штаби на випадок теракту на Запорізькій АЕС. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин штаб-сержант Сергій Циба. тридцятип'ятирічний чоловік був родом із Володимирської громади. Сергій загинув у зоні ведення бойових дій на Харківщині. Також не стало чотирьох лучан – сорокатрирічного Вадима Войтовича, двадцятивосьмирічного Олександра Гайдука, тридцятивосьмирічного Олександра Маєвського та двадцятидев'ятирічного Антона Пустовіта. Вадим Войтович загинув дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Олександр Гайдук загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Олександр Маєвський загинув двадцять першого червня в районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Антона Пустовіта не стало дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Левадне Запорізької області. Поблизу села Діброва на Донеччині загинув за незалежність України і сорокавосьмирічний військовий мешканець Берестечківської громади В'ячеслав Зуб. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку вранці двадцять третього червня сталася пожежа у багатоповерхівці. Як повідомляє сайт новин Луцька і Волині «Конкурент», загоряння трапилося у будинку на проспекті Соборності, шістнадцять. Зокрема, спалахнула електрощитова, у під'їзді було значне задимлення. На місце оперативно прибули пожежники. Відомо про двох постраждалих – жінку і дитину. Медичної допомоги вони не потребували. На Волині в магазинах продають цигарки «Фест», продукт виробництва Білорусі, які потрапили до України каналами контрабанди. Про це повідомив Данило Гетьманцев, голова Податкового комітету Верховної Ради. Невідомо, що ще, крім цигарок, потрапляє через ці канали в країну. Гетьманцев звернувся до ес бе у, Нацполу та БЕП з вимогою негайно припинення протиправної діяльності та притягнення до відповідальності винних. У Луцьку відкриють для руху транспорту проспект Волі. Як повідомили у Луцькій міській раді, рух для приватного та громадського транспорту запустять у суботу, двадцять четвертого червня. Нагадаємо, реконструкцію проспекту Волі відновили двадцять дев'ятого травня. Тоді ж рух перекрили для транспорту. Нещодавно на проспекті вклали фінішний шар асфальту і встановили нові знаки.
На Волині поліцейські виявили у автомобілі волинянина артилерійські снаряди. Як повідомили у поліції області, двадцять третього червня в рамках реалізації оперативної інформації на стаціонарному посту поліції поблизу села Оконськ поліцейські зупинили автомобіль «Рено». За кермом транспортного засобу перебував п'ятдесятирічний житель Ковеля. Чоловік періодично здійснює перевезення вантажів на схід країни. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили у багажному відділенні сім артилерійських снарядів калібру тридцять міліметрів. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічного відділу, досудове розслідування триває. На Волині судять організаторів схеми переправлення ухилянтів за кордон, які виготовляли документи для ста сорока двох багатодітних батьків. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, двадцятисемирічна жителька Луцька та її двадцятивосьмирічний раніше судимий спільник підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу. Завірені начебто консульськими установами цих країн документи їхні клієнти надавали на кордоні і в такий спосіб виїжджали з України як батьки трьох неповнолітніх дітей. Коштували такі послуги до трьох тисяч доларів. Усього ними скористалися сто сорок двоє ухилянтів. Обвинувачені перебувають під домашнім арештом. І до загальноукраїнських новин. В Україну повернули тіла ще п'ятдесяти одного полеглого військового. Як пише Мінреінтеграції, репатріація тіл військовослужбовців відбулася із тимчасово окупованих територій України за сприяння Мінреінтеграції, уповноваженого зі зниклих безвісти у співпраці з Об'єднаним центром при ес бе у, іншими силовими структурами. Зазначають, що повернення тіл загиблих українських військових відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. У Верховній Раді ініціюють перевірку всіх обласних територіальних центрів комплектування військкоматів після скандалу з начальником Одеського обласного Те Це Ка Євгеном Борисовим. Зокрема, Давид Арахамія зазначив, що готує звернення до правоохоронних органів та бере під особистий контроль розслідування. Все це через те, що видання «Українська правда» у своєму розслідуванні під назвою «Батальйон Іспанія» розповіло про те, як живе начальник Одеського обласного територіального центру, центру комплектування Євген Борисов, поки в Україні триває повномасштабна війна. Чоловік з Одеси під виглядом гуманітарної допомоги привіз собі з іншої країни автомобіль преміум-класу. Також у нього є вілла на іспанському узбережжі в Мальберії, яка записана на матір. В Україні розгорнули штаби на випадок теракту на Запорізькій АЕС. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко заявив, що до їхнього складу увійшли енергетики, рятувальники, поліція та медики. Найближчими днями проведуть навчання з перекриттям доріг, розгортанням санітарних блокпостів тощо. Обладнання для виміру радіації вже готове. Що стосується Запорізької АЕС, той радіаційний фон, який, можливо, після будь-яких заходів буде в повітрі, зберігатиметься приблизно одну добу. На вісімдесят відсотків ми зменшимо радіоактивний фон саме протягом доби, наголосив Клименко. За його словами, якщо за цей час не буде евакуації, то влада чітко даватиме вказівки і кожен громадянин повинен виконати такі кроки: закритися в приміщенні, вимкнути системи вентиляції, кондиціонери, обігрівачі тощо, ущільнити вологою тканиною чи скотчем всі отвори, які є в будинках чи квартирах. Без команди не виходити з укриттів. Якщо перебуваєте на вулиці, надягнути респіратор чи маску, стежити за інформацією в ЗМІ. Всі громадяни, які захочуть виїхати з цієї території, будуть забезпечені відповідним транспортом, сказав він, додавши, що йдеться про двохсоткілометрову зону навколо ЗАЕС. За його розрахунками, це приблизно п'ятсот тисяч громадян. У Херсоні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, окупанти вдарили по цивільних працівниках, котрі забезпечують життєдіяльність міста. На жаль, п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув на місці, також загинув сорокавосьмирічний працівник підприємства. Ще п'ятеро людей поранені, їх шпиталізували до медзакладів. Лікарі надають їм допомогу. Військова контррозвідка Ес Бе У провела спецоперацію в Житомирській області, під час якої викрила військовослужбовця, що збирав для Еф Ес Бе Росії розвіддані про технічний стан українських аеродромів і можливе використання їх бойовою авіацією Зе Се У. За даними слідства, старший сержант передавав росіянам локації складів із боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами Сил оборони України. Також він намагався виявити місця базування і переміщення іноземних бронетранспортерів «Макспро». Слідство виявило, що підозрюваний був мешканцем Житомирщини, який мобілізувався до лав Зе Се У і проходив службу в одній з гарнізонів на півночі України. Євросоюз ухвалив одинадцятий пакет санкцій проти Росії за продовження війни проти України. Про це повідомила Єврокомісія. Його головні пункти – посилення боротьби з обходом уже введених санкцій, нові люди і компанії у санкційному списку, обмеження у сфері енергетики. Німецький виробник зброї Rheinmetall планує цього літа поставити в Україну ще двадцять бойових машин піхоти «Мардер». Як повідомляє Вельт, відповідний графік виконання вже оголошено на початку червня. Замовлення компанія підтвердила у п'ятницю в Дюссельдорфі. За техніку, яка перебувала на складах Бундесверу, заплатить уряд Німеччини. Це означатиме, що Україна отримає загалом шістдесят мардерів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.